Сучасний комфортабельний автобус наш флот отримав в подарунок від командування військово-морських сил Латвійської Республіки.
Він дуже місткий, п'ятдесят чоловік легко помістить. А в нашому підрозділі він стане достойним поповненням.
Отриманий транспортний засіб слугуватиме для соціальних потреб наших флотських захисників та захисниць і їх рідних, зокрема відновлення воїнів після полону, поранення, а також для сімейних туристичних поїздок.
Цей автобус ми отримали як гуманітарну допомогу. Стане важливим ресурсом для соціального супроводу військовослужбовців та членів їх родин. Реабілітація, адаптація військовослужбовців після важких поранень, звільнення з полону, а також відпочинок родини їх, оздоровлення дітей наших військовослужбовців, екскурсійні подорожі видатними місцями нашої держави.
Це ще один значний внесок у підтримку наших воїнів, оскільки їхнє життя у тилу має бути максимально комфортним. Крім того, це чергове свідчення підтримки наших європейських партнерів, що сприяє зміцненню спільних зусиль у вирішенні актуальних соціальних завдань.